Підняти ціни на сигарети та алкоголь до рівня європейських, скасувати привілейовані пенсії правоохоронцям, не проїдати кредити від МВФ. До Чернівців приїхав нардеп від «Самопомочі» Олег Лаврик. Депутат розповів про ключові напрямки роботи Верховної Ради, чого очікувати від бюджету на наступний рік з перших уст у сюжеті.
Не плекати ілюзій про допомогу з-за кордону та не бути байдужим до подій у державі, закликав під час прес-конференції партієць «Самопомочі» Олег Лаврик. За його словами, робота парламенту цього тижня будуватиметься навколо ключових тем – війна і бюджет, а точніше воєнний чи то пак оборонний бюджет країни на наступний рік.
Таким чином, щоб ми до суботи, ми на суботу плануємо чергове засідання Ради ще провести в чергову суботу, щоб ми могли проголосувати бюджет країни.
До кінця тижня планують у першому читанні прийняти також податковий кодекс, адже, на думку нардепа, проїдати міжнародні кредити – шлях до краху економіки. Говорячи про критичне здешевлення гривні, Лаврик звинуватив олігархів, які виводять з України капітали, а також нинішнє керівництво Нацбанку, котре поводиться непередбачувано.
Резерви країни складають 9,9 мільярдів, з них живими грошима нуль, щоб ви розуміли, нуль. Національний банк не має чим виходити для інтервенції на валютний ринок.
Скасувати спецпенсії, зокрема колишнім співробітникам правоохоронних органів, підняти ціни на алкоголь та тютюн до рівня світових, впорядкувати державні дотації шахтам – це тільки деякі основні пропозиції «Самопомочі». Ще одна – реформа управління на місцях, тобто передача місцевим радам більших повноважень.
За що відповідає місто? Місто – це є пологові будинки, це є дитячі садочки, це є школа, це є комунальна сфера, це є транспорт, це є ті самі цвинтарі. Тобто от від народження до смерті людини – це все місто. А за що відповідає область, обласна адміністрація? Які повноваження має перерозподіл грошей? Та ми ніби самі рахувати добре вміємо.
Роман Маренін, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.